Вітаю, любі друзі, на каналі Катерина Мальва. Настало літо, і літо в селі – це не тільки про відпочинок, а й також про плідну працю. Так само, як і в місті, в селі, це завжди приготування їжі, це завжди побут, який забирає дуже велику кількість часу, а ще й нескінченна, повністю нескінченна праця на подвір'ї. Постійно щось росте, постійно щось треба виривати, постійно щось потрібно поливати для того, щоб воно росло. І бажано, щоб росло те, що ви саме посадили, а не те, що росте, просто тому, що природа так захотіла. Як проходить моя рутина літніми днями в селі, ви можете побачити у прикріпленому відео. Тож заходьте на мій канал, підписуйтесь, не забувайте писати коментарі, не забувайте заходити в розділи відео і дивитись мої відео на моєму каналі. Тут все про звичайне життя переселенців, які знайшли свій прихисток на Черкащині в селі. Показую своє життя в селі без прикрас, таким, яким воно є, мої роздуми на тему проживання в селі та багато цікавого іншого. Тож переходьте, підписуйтесь, і я бажаю вам всім гарного!